Доброго дня, діти! У мене до вас є запитання. Ви знаєте, чому равлик носить на собі свій будиночок? Не знаєте? Тоді слухайте українську народну казку про равлика і його хатинку. У давні часи лев був царем всіх звірів. Якось скликав він своїх підданців, щоб оголосити їм царський указ. Усі звіри зібралися на галявині від найменшого до найбільшого. Вийшов цар Лев і спитав, чи всі тут? Усі, сказала лисичка, лише равлик запізнюється. Цар не буде чекати якогось равлика, гаркнув лев. Але цієї ж миті на галявину вповз захеканий равлик. Ти запізнився, люто вишкірив зуби лев. Вибач мені, царю, сказав равлик, я ненавмисно. Я завчасно вийшов із дому, але зірвався вітер, почався дощ, і я повернувся додому, взяв на плечі свою хатинку, щоб було де обсушитися, і поніс її з собою. От поки ходив туди-сюди, згаяв час і запізнився. Лев уважно послухав равлика, подумав і оголосив своє рішення. Якщо ти в нас такий ніжний, що боїшся дощу та вітру, відтепер завжди носи свою хатинку на спині, куди б ти не йшов. І відтоді равлик завжди носить на собі свою хатинку. А хто з вас пам'ятає, як називається хатинка равлика? Це мушля. Діти, а як ви думаєте, чому лева називають царем звірів? Це тому, що лев дуже сильна, врівноважена тварина. Він завжди захищає свою землю та свою сім'ю. Давайте ми зараз порівняємо та дізнаємося, чим відрізняються равлик та лев. По-перше, величиною. Равлик маленький, а лев великий. Будовою тіла. У лева є лапи, голова, тулуб. У равлика окремо цих частин тіла не видно. Равлик харчується травою, овочами, фруктами. Лев хижак, він полюбляє м'ясо. Лев швидко ходить та бігає, а равлик повільно повзе. А зараз, діти, згадайте, чому равлик запізнився до лева?
Бо почався дощ, і равлик повернувся, щоб узяти з собою свою хатинку. Діти, а що люди беруть із собою, коли бачать, що збирається дощ, щоб не міняти своїх планів? Ну, звичайно, парасольку, яка захищає нас від дощу. А що ще потрібно людині, щоб встигнути вчасно? Ну, звичайно, годинник, який показує час. Подумайте, діти, і згадайте, які ще тварини, як і равлики, пересуваються повільно. Це черепаха, а ще лінивець. А хто з тварин пересувається швидко? Серед лісових тварин це заєць. Серед птахів дуже швидко бігає страус. А найшвидша тварина на землі – це гепард. А яка ще тварина, крім равлика, ховається у свій будиночок, який носить на спині? Це черепаха. Черепахи мають панцир, у який вони ховаються у разі небезпеки і тоді стають схожі на камінь. Ось так, діти, за допомогою казки про лева та равлика ви багато цікавого дізналися про диких тварин і тепер знаєте, чому равлик носить на собі свій будиночок.